Понад вісімдесят робіт представили на відкритті виставки вузлової авторської ляльки князівни та княгині України в обласному краєзнавчому музеї у Тернополі сьомого березня. До створення ляльок долучилися сорок українських майстринь, які проживають у різних куточках світу, в тому числі й в Україні. Організаторка виставки – авторка міжнародного мистецького проєкту «Ляльки мандрують світом» Ніна Хаген з Норвегії.
Звичайно, що наше українське треба берегти, знати, і особливо зараз, в такий тяжкий час для України, майстри зосереджуються на таких проектах, щоб доносити все це наше українське, хто не знав, вчитися і популяризувати ту нашу давню ляльку українську.
Виставковий проєкт присвячений дружинам та донькам князів Русі України та жінкам княжих родів. До прикладу, тернопільська майстриня Алла Шушкевич зробила ляльку княгиню Ольгу. Загалом на виставці представили двадцять ляльок в образі цієї княгині.
Також представлені славнозвісні доньки Ярослава Мудрого, які в свій час стали королевами Європи. Це Анна, королева Франції, Анастасія, королева Угорщини, і Єлизавета, королева Норвегії. Крім того, широко у нас представлено княжа родина Острозьких, зокрема Єлизавета Острозька і багато інших княгинь, які саме відіграли велику роль в історії як України, так і Європи.
У межах виставки майстрині станції юних техніків провели для студентів майстер-клас із виготовлення текстильної ляльки.
Дуже красиві ляльки-мотанки. Я би хотіла в майбутньому зробити собі таку ляльку, можливо. Можливо, колись я віддам теж на виставку. А майстер-клас мені сподобався. Дуже цікаві, дуже хороші вчителі, які нам це все показали. Тому всім дуже дякую.
Мені дуже сподобалось, це дуже цікаво, і ми пізнаємо свою культуру таким чином. Я вважаю, що це дуже класно. І ну, враження в мене чудові, мені дуже сподобалося. Ми такі дуже гарні всіх ляльки вийшли. Всіх гарні, але різні, і це дуже круто. Враження в мене чудові.
Виставка триватиме до кінця березня. Вхід платний згідно з тарифами музею. Усі подробиці можна дізнатись на офіційному сайті.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.